Світ, коли били дівчат кийками по голові, які закривалися руками і просилися просто вийти. А потім вже, коли навіть відходили, тікали, то за ними бігли, їх доганяли. І знайшли цей захист саме в стінах собору. Це не випадково, це дуже знаково, бо воно переросло потім в велике повстання. Повстання людей світла, людей, які хочуть правди, людей, які цінують людську гідність і честь, і людей, які втратили все це. І тому, коли зараз я приймаю цю нагороду від Його Святості, від Української церкви православної Київського патріархату, то в цьому є сенс того, що ми робили і будемо продовжувати робити. Ця нагорода – це знак того, що ми маємо продовжувати робити те, з чого ми починали ще в 2004-му, чи хто раніше, чи дворічної давності. І воно не підпадає під питання розчарування або нівеляції того.